Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. Овен. Перш ніж приступати до нових важливих справ, завершіть усе те, що вже довго забирає ваші сили та час. Усі старі питання мають бути закриті, тоді можна розпочинати наступний проект. Вашим близьким потрібна допомога, приділіть їм увагу, підтримайте. Вечір проведіть із сім'єю. Телець. Нині не найкращий час для початку нових великих справ. Через кілька днів ситуація покращиться і вам легше буде реалізовувати свої плани. Зустріч із друзями принесе тельцям позитивні емоції, дозволить розслабитись після важкого дня. Також ви можете отримати цікаву інформацію. Близнюки. День підходить для обмірковування нових планів та підбиття попередніх підсумків виконаної роботи. Не бійтеся складнощів, з якими ви маєте сьогодні зіткнутися. Вони підштовхнуть до нових завершень і дадуть вам корисний досвід. 4 вересня використайте нестандартний метод роботи. Рак. Подумайте про свої майбутні проекти, складіть план дій, зробіть роботу над помилками. Сьогодні краще не робити активних дій, а зайнятися підбиттям підсумків. Раки хочуть змін у житті, проте варто підготуватися до них морально та передбачити усі можливі проблеми. Лев. Ви зробили чимало за минулий місяць. Можна зробити паузу в роботі та отримати заслужену винагороду. Можливо, вам хочеться взяти вихідний чи купити собі давно заплановану річ. Якщо потрібно ухвалювати рішення, слухайте свій внутрішній голос. Тоді помилок можна уникнути. Діва. Багато складнощів або проблем 4 вересня вирішуватимуться без вашої участі. Діви можуть похвалити себе за виконану в минулому місяці роботу і трохи розслабитися. Для наступного проєкту вам потрібен детальний план дій, тоді буде легше рухатися вперед і досягати своєї мети. Терези. Займіться сьогодні завершенням усіх старих справ, щоб увійти в новий місячний місяць без нічого. День не підходить для того, щоб негайно починати діяти. Краще почекати та подумати про свої ресурси. У спілкуванні намагайтеся стримуватись, можна образити когось близького різким словом. Скорпіон. Ви витратили багато сил на якусь складну справу і сьогодні постарайтеся її завершити. Налаштовуйтесь на серйозну роботу, адже доведеться долати складності і виявляти завзятість, щоб усе вийшло так, як задумано. Виявляйте активність, ваші ініціативи будуть підтримані та принесуть успіх.
Стрілець. У складних ситуаціях прислухайтеся до думки професіоналів, використовуйте їхній досвід. Спілкування буде корисним та плідним. Стрільцям вдасться переконати когось у своїй правоті та переманити його на свій бік. Інтуїція сьогодні також дає вам правильні та корисні поради, підказує потрібні слова. Козеріг. Можливе отримання важливих повідомлень, які вплинуть на те, що відбувається. Дивіться на речі реалістично, щоб уникнути необдуманих вчинків. Робота в команді для козерогів сьогодні продуктивніша. Вирішуйте всі проблеми спільно, обмінюйтеся ідеями, пропонуйте незвичайні плани. Водолій. Будьте товариськими, розмовляйте з незнайомими людьми. Можливо, ви почуєте якусь нову інформацію або попередження про щось. Також є шанс помиритися з людиною, стосунки з якою ви цінуєте. Вечір проведіть у сімейному колі, обговоріть спільні плани. Риби. Чим би ви не займалися, будьте уважні, концентруйтеся на тому, що ви робите зараз. Початок нових проєктів краще відкласти. Зараз найбільш вдалий час для завершення вже розпочатих справ. Подумайте про свої найближчі плани, реалістично оцініть доступні ресурси. З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.